Сильніше від слів кличуть мене на щиру покуту.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Стояння перше. Ісус перед Пилатом.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Ісус нічого не відповідав, коли його звинувачували. Він мовчав. Твоє мовчання, Ісусе, проливається цілющим бальзамом на душу мого прагнення самооборони і самовиправдання за гріхи і провини, в яких, треба зізнатись, мене слушно звинувачують. Ти бажав стояти перед Пилатом тихий і покірний, коли натовп палав ненавистю до тебе і кричав, вимагаючи для тебе ганебної смерті. Може, ти робиш це для того, щоби навчити мене, як треба переносити ненависть і вороже ставлення оточення. Ти показав мені, що заради мене наразив себе на небезпеку, ненависть натовпу в той час, як я прагну для себе лагідного, люб'язного ставлення начальства, доброзичливості знайомих, сусідів, інших людей, і я так боюсь наразити себе на небезпеку. Ісусе, навчи мене заради Твоєї святої правди нічого не боятись. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння друге. Ісус бере хрест.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Що ж мені сказати? Отче, борони мене від цієї важкої години? Ні, я, власне, й прийшов для цієї години. Ось іду, щоб сповнити твою волю. І ти береш охоче і відважно хрест на свої рамена, щоб вилікувати, випалити мою відразу до муки страждань. Коли хто хоче йти за мною, нехай візьме свій хрест. Ісусе, навчи мене відважно приймати свій хрест і гідно нести його.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Благодаті повна. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння третє. Ісус падає під хрестом.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Де ж та міць Твоєї божественності? Ось вона цілком заховалась і не хоче підтримати слабкої людини. Чи не тому вона заховалась, що хоче лікувати мою людську слабкість і засоромити мою гординю, яка так боїться проявити слабкість, так тремтить, щоб не спіткнутись і не видати себе? Ісусе, вилікуй, зламай і випали мою гординю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння четверте. Ісус зустрічає свою матір.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Ця зустріч порушила серце Марії усіма мечами скорботи. Господь Ісус є причиною невимовних страждань своєї матері. <clears throat> Його святість, Його незламність у виконанні волі Отця у всій повноті, яка наказала йому стільки вистраждати. Я теж завдавав моїй матері багато болісних мук і страждань, але не безкомпромісною святістю і жертовністю аж до Христа, як Господь Ісус Христос, лише моїми гріхами, образами, впертістю, черствістю серця, егоїзмом. Пресвята Мати хотіла прийняти на себе біль усіх матерів, які оплакують своїх дітей. Ісусе, прошу Тебе, вилікуй мій егоїзм, моє закам'яніле серце, наповни його такою любов'ю до Тебе і до ближніх, якою Ти полюбив мене.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас. І ти, Божа Мати, що сином страждала, пречистая Діво, молись за нас.
Стояння п'яте. Симон з Киринеї.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Господь Ісус приймає людську допомогу, не соромиться показати свою слабкість і недосконалість людської природи. Нехай Твій приклад, Господи, навчить мене покори і простоти в прийманні усякої допомоги. Ісусе, навчи мене смирення, покори і простоти.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння шосте. Хустка Вероніки.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Господь Ісус показує людям своє знівечене, брудне, зганьблене, опльоване обличчя. Він дозволяє його витерти. Навчи мене, Ісусе, відкривати і показувати бридке, спотворене гріхом, брудне обличчя моєї душі тим, хто має міць, щоб витерти його хустиною милосердної допомоги. Ісусе, дай мені благодать доброї сповіді, щоб я міг щиро оплакувати мої невиліковні гріховні рани.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння сьоме. Ісус падає вдруге.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Мої падіння, мої недовготривалі добрі наміри і постанови потребують таких ліків. Ти бачиш, Ісусе, який я слабкий. Ісусе, укріпи мене в своїй вірі, дай мені сили завжди підніматися, коли впаду. Вчини так, щоби після падіння я ставав щоразу міцнішим.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння восьме. Жінки Єрусалиму.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Господи, Ти, мабуть, хотів мене навчити, щоб у хвилини смутку я вмів пам'ятати про сльози і горе інших людей. А може, ще й того, що, плачучи і над кимось, хто, на мою думку, загублений у світі гріха, я задумався над собою, чи сам не знаходжуся у кращій ситуації. Ісусе, навчи мене гостро відчувати біль і потреби інших людей та поспішати їм на допомогу.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Ісус падає втретє.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Чи це твоє третє падіння, Ісусе, не повинно захистити мене від сумнівів і розпачу, коли впаду знову і знову? Господь Ісус Христос за кожним разом підводиться, щоб йти далі. В ньому моя сила і міць, в ньому вся моя надія. Він дорога, правда і життя. Ісусе, наповни моє серце міцною вірою, палкою любов'ю і радісною надією.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння десяте. Ісус оголений.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
На моїй десятій зупинці Ісус вчить мене цілковитого самозречення, правдивої убогості, відірвання мого серця від створінь, позбавлення усякого шмаття, що заслоняє голу правду і всі рани моєї душі. Забери, Ісусе, в мене все, залиш лише віру в Тебе, Твою безмежну любов і благодать.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння одинадцяте. Ісус прибитий до хреста.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Коли мене штовхає до діяльності моє власне прагнення, хоча б навіть і в найкращих апостольських намірах, то Твоє прибиття нехай, нехай негайно опам'ятає і вгамує мене. Ось мої руки і ноги, прибий їх своїми цвяхами міцно до хреста Отцевої волі і не дозволь їм ніколи відірватися. Господи, нехай в моєму житті завжди буде не моя, але Твоя свята воля.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння дванадцяте. Ісус вмирає на хресті.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Навіть з хреста, з того святого амвону ти ще навчаєш до останньої хвилини, Раві. Ти навчаєш любові до ворогів. Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Любові до грішників. Істинно кажу тобі, що сьогодні будеш зі мною у раю. Любові і турботи до найближчих, коли, конаючи, забезпечуєш майбутнє своєї матері. Жінко, ось син твій. Проявляєш свою безмежну любов до людей, яким не лише дав Небесного Отця, не лише себе як брата і приятеля, але ще й захотів дати їм матір, непорочну посередницю благодатей. Сину, ось мати твоя. Ти показуєш нам увесь жах гріха, який вимагає аж такого дорогоцінного відкуплення. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Коли ти закричав «Прагну», чи було це лише фізичне прагнення виснаженого втратою крові тіла? Чи не був це також крик душі? Прагну душ ваших, сердець ваших, прагну всіх вас доправити до Отця, прагну Отцевої слави. Ревна турбота про дім твій, Отче, пожирає мене. Ти вчиш нас виконувати волю Отця до кінця, будь-якою ціною. Звершилось. Ти показуєш нам наш первородний гріх, усю нашу людську місію тут на землі, від початку і до кінця, відправний пункт і пункт прибуття. Отче, в руки Твої віддаю духа мого.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий,
За нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння тринадцяте. Ісуса знято з хреста.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Що з того, що тобі повиймали цвяхи з рук і ніг, і що повитягали колюче терня, яке впилось в пресвяте чоло, коли ти був мертвий? Чи ж не треба було стати по твоїй стороні і захищати тебе своїм серцем, коли ти ще був живий, замість того, щоб бальзамувати після смерті? Нехай ця жалобна картина лікує мою лінь і лякливість, мою холодність і байдужість в Божому служінні, щоб я був не там, де, де, де тебе вже треба здіймати з хреста, але там, де ще треба не допустити, щоб тебе знову розіп'яли. І ось ще одне нагадування: коли вона, твоя мати, пригортала тебе мертвого, знятого з хреста до своїх грудей, то усе її серце було цілковито наповнене тобою, ти був у ній живим, ти був її життям. А яким є моє святе причастя? Чи приймаючи твоє живе тіло, тебе, яке є життям, я не поводжусь так, ніби тримаю твої мертві останки? Господи Ісусе, поруш моє серце, оживи його, навчи мене гідно приймати Тебе в святому причасті. Вірую, що Ти присутній в ньому і насправді живий, наповни моє серце повінця лише Тобою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий,
Ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Стояння чотирнадцяте. Покладення до гробу.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Ісусе, Ти дозволив б, щоб Тебе поховали і привалили важким каменем вхід до Твоєї гробниці. Так само, як дозволяєш замикати себе на ключ у дарохранительниці. Навчи мене любити життя укрите і скромне. Навчи мене тихо увійти до гробу, тобто бути скромним і непомітним, і звідти випромінювати світло поєднання моєї людськості з твоєю божественністю. І звідти ж, третього дня, ти один лише знаєш котрого, воскреснути, щоб радуватись тобою і веселитись разом з усіма ангелами і святими у небі на всі віки віків. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
За нас ти страждав, за нас був розп'ятий, Ісусе наш Спасе, помилуй нас.
Щоб могти отримати повне відпущення покарань за гріхи, які жертвуємо за себе або за когось з наших рідних, близьких, знайомих, померлих, помолімося в намірах Святішого Отця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Хрест це терпіння, хрест це спасіння, хрест це любові наука. Хто тебе, Боже, збагнути може, більше нічого не шукав.